Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день завозу, така от середина завозу, ціна за кілограм 255 гривень. І ось що мені вдалося знайти. Першим хочу вам показати ось такий смугастий кардиган. Тут дуже хороший склад тканини, 30% шовк, 70% бавовна. Він дуже акцентний, ось такий от смугастий, рожевий поєднаний з сірим. Загалом я дуже люблю смужку, дуже часто її ношу. Але ось саме це поєднання рожевого і сірого мені не подобається, виглядає трішечки якось по-дитячому. Саме це мене і зупинило від покупки цього кардигану, а загалом він чудовий, дуже приємний до тіла, адже у складі є шовк, ну і стан у нього ідеальний, без жодного дефекту. Як вам він, пишіть в коментарях, купили б ви його чи ні. Далі буду приміряти ось такий светрик, він йде великий, оверсайз, розмір тут вказаний L, але він такий дуже широкий, дуже об'ємний, хоча тканинка тут доволі тонка. По бокам є невеличкі розрізики і доволі хороший склад, є 20% льону, решта тут акрил. Светр в новому стані і ось такий він в примірці. Дуже цікавий у нього колір, щось таке от проміжне між блакитним і сірим, але все-таки хотілося б, щоб він був більш компактним, все-таки занадто його багато. І хоча я прихильно ставлюсь до об'ємних речей, до речей оверсайз, все-таки всьому треба знати міру, і тут все-таки він надто великий. Покажу вам ближче структуру тканини. Бачите, вона така дуже тонка, тобто він не для зими, а підійде вже для весни. А далі вам хочу показати ось такий вкорочений кардиган. Тут розмір S, він маленький, він такого бускового фіолетово-сірого кольору, але тут дуже класний склад тканини. У складі є кашемір. І, власне, ось така от бірочка, тут у нас вказано 90% бавовни і 10% кашеміру. Кардиган в розмірі S, і хоча тут така от є ще пластикова магазинна бірка, але спереду помітна пляма. Він на мене маленький, тому просто вам покажу ось так на вішечку, приміряти його не зможу, але, як на мене, він все-таки був вартий уваги. Наступним хочу показати ось такий светр з таким традиційним зимовим принтом, з такими от сніжинками. Це у нас H&M, але, я так розумію, якась преміальна їхня лінійка. Адже у складі тут є 11% ангори, 8% вовни, решта поліамід. Светр дуже м'який, пухкий, на ньому навіть помітні такі от ворсинки, в ньому надзвичайно тепло. Думаю, взимку буде справді він добре зігрівати, це не дивно, адже у складі є як-не-як ангора. Стан у нього чудовий, без жодного дефекту, навіть немає ковтунців. Була у мене велика спокуса його купити, адже, як ви знаєте, чорний колір я дуже люблю, але от саме цей чорний колір мене і зупинив від покупки, адже в моєму гардеробі є дуже багато светрів саме чорного кольору. І взяла до примірочної ще ось такий яскравий фіолетовий светр на побажання ваше приміряти більше яскравих речей, і він не лише яскравий, а й з хорошим складом.
Светр на 100% з вовни, але, як ви знаєте, вовна буває різною, і в цьому випадку вовна надзвичайно колюча, в ньому дуже некомфортно. Як варіант, під нього можна вдягати якісь футболки чи якусь термобілизну, і тоді він буде менше колотися, але все-таки я в першу чергу в одязі звертаю увагу на їхній комфорт, на те, наскільки в цьому одязі буде зручно. Хоча, якщо говорити про його стан, то стан у нього взагалі ідеальний, як новесенький, практично не ношений. Сам по собі светр йде приталений і дещо подовжений. Далі буду приміряти ось такий светр на блискавці, розмір тут вказаний М. Просто чудовий у нього колір, такий насичений рожевий, але, на превеликий жаль, він з дефектом. Ось тут попереду є доволі величезна дірочка. В іншому светр в ідеальному стані, це от єдиний цей нюанс. І склад тут просто бомбезний, це 100% вовна. Вовна тут уже не колюча, комфортна, приємна до тіла. Дуже мені сподобався цей светр, і тут така от невеличка стієчка є, тобто не буде задувати в горло. Сам по собі він теплий, адже вовняний, єдине, що ось ця от дірочка мене зупинила від покупки. Хоча я думаю, що в майстерні можна це якось виправити і непомітно зашити. Можливо, варто з ним вернутися в більш дешевший день і тоді вже пробувати віддавати в майстерню і виправляти цей дефект. Як думаєте, повернутися за ним чи ні? Яка ж була його ціна сьогодні, скажу вам трішки пізніше, обов'язково поважу, а далі переходимо до наступної знахідки. Це ось така сорочка від Laura Ashley. Видно одразу, що дуже якісна, тут така от щільна тканина хороша, 94% бавовна, 6 еластан. Розмір вказаний 14, ось так вона виглядає в примірці. Рукавчик 3 четверті, дещо вона йде приталена, але якось от мені здається, вона не дуже мені пасує, надто сильно вона наляписта. Хоча, можливо, це моя така от суб'єктивна думка, оскільки я не дуже люблю такі от надто нав'язливі принти, я все-таки люблю або однотонні речі, або більш щось таке от класичне в принтах. Щодо стану, то сорочка в ідеальному стані, просто от стан нової речі. Наступна моя знахідка – це ось така сорочка, поєднання тут такого темно-синього і коричневого, теж дуже цікавий у неї принт, взяла її через її склад, адже вона на 100% шовку. Ось така от бірочка, тут вказаний і розмір, і назва бренду, і що це 100% шовкова річ. Сама по собі сорочка йде така дещо подовжена, як тунічка, вверху невеличкий розріз і рукавчик тут 3 четверті. Стан блузи чудовий, без жодного дефекту. Єдине, що мені не подобаються ці такі похмурі кольори. Вони навіть для мене якісь занадто темні і, мені здається, не дуже пасують. Як вам ця блуза, напишіть в коментарях, купили б собі таку чи ні. Я її обов'язково поважу і її ціну скажу трішки пізніше. Ну, але ви, напевно, здогадуєтесь, що ціна буде зовсім невисока, адже шовкові речі дуже легкі, а тому і важать мало, і ціна, відповідно, низька.
І остання моя знахідка з одягу – це ось така от сорочка на короткий рукав від Uniqlo. Дуже цікавий у неї принт, такі от білі ромашки. На превелике моє розчарування, вона у нас на 100% з поліестеру, лише ось ця от вверху резинка 100% з віскози. Краще було б навпаки. Блуза абсолютно нова, без жодного дефекту, розмір був вказаний М, і ось так вона виглядає в примірці. Доволі така от вільна і така от легенький оверсайз. Дизайн мені дуже подобається, вона йде у вигляді такої футболки, причому футболки з широкими рукавами, як я люблю, і вільного крою. Єдиний у неї, але суттєвий мінус – це те, що вона синтетична. І перед тим, як перейти до огляду сумок, обіцяла вам озвучити ціни. Отже, шовкова блуза заважила всього-навсього на 20 гривень, але не купила її через ті от такі от тьмяні кольори. Ось цей вовняний яскравий светрик заважив на 76 гривень і светр з зимовим принтом на 69 гривень. І давайте дивитися на сумки. Це також вага, нагадую, четвертий день завозу, ціна за кілограм 255 гривень. Ось така була невеличка сумка, текстильна, в такому спортивному стилі, і вона мені дуже нагадала сумки від Kipling. Загалом таку форму я люблю, невеличкі, компактні, але місткі сумки на довгій руці, ну але стан у неї так собі. Ось така ще дуже оригінальна сумка шопер на двох ручках в ідеальному стані. Цей бренд дуже часто трапляється, і в них такі сумки ніби як з клійонки. І гляньте тільки, яка тут яскрава рожева сумка, і вона ще й з натуральної шкіри. Ось тут можна прочитати бренд, але, на жаль, вона має потертості, особливо це помітно на кутиках. А такий от рожевий колір, напевно, буде важко підібрати, аби зафарбувати, підфарбувати всі ці кутики. Загалом сумка дуже цікава і видно, що якісна, навіть ручка у неї без потертостей. Далі дивимося, ось така якась сумка з екошкіри, ще ось така смугаста сумка шопер. Тут у нас є рюкзак з таким от кроликом Петриком, усім відомий мультик. І ось ця цікава сумка. Написано, що це Michael Kors. Така вона вся кольорова, але це, на жаль, не оригінал. До речі, за моїми спостереженнями, саме сумки Michael Kors найчастіше підробляють. От саме підробки цього бренду мені трапляються дуже часто. Була ще ось така от косметичка, вона двоярусна, але, на жаль, вона вже така от понищена. Тут ніби вона одне відділення в хорошому стані, а інше замазане і ще й дзеркальце було тріснуте. Ось така була сумка в такому цікавому сіро-блакитному відтінку. Вона в дуже хорошому стані, фактично без дефектів, але це знову ж таки еко-шкіра, не натуральна шкіра. Сумок, як ви бачите, не так вже й багато, все-таки до четвертого дня їх розібрали, але навіть і в останні дні можна знайти щось та й цікаве. Ось ця сумочка доволі непогана, вона хоча і з еко-шкіри, але цілком у моєму стилі, хоча от не було у неї ремінця.
І давайте вам ще покажу взуття. Взуття також показую вагове, і гляньте, які були чудові черевики. Вони з натуральної замші в такому от шоколадному коричневому відтінку, просто в ідеальному стані, без жодного дефекту. Ось так вони виглядають. Бачите, потертостей немає, і замша також в прекрасному стані. Щоправда, стиль у них такий дещо простоватий, як на мене. І ось ці непогані Челсі, вони з таким от тисненням під рептилією на невеличкому каблучку, але це, на жаль, не натуральна шкіра. А ось ці черевички вже з натуральної шкіри, такий світлий коричневий колір, але, на жаль, вони якісь деформовані. Ось ці мені сподобалися кеди, високі, з такими от блискучими зірками збоку. Це Mark Spencer, носики у них срібні, вони, правда, дещо такі от підліткові, ну або хто любить такі супер акцентні цікаві речі. І були ще ось такі кросівки від Nike в непоганому стані. Такі от білі, класичні, прості, а ось тут уже кросівки знову ж акцентні, в золоті такому, і стан у них теж доволі непоганий. Як для четвертого дня, в принципі, вибір взуття класний, мені подобається. Це у нас такі ще чоловічі шкіряні кросівки. І тут я помітила ось такі чоботи, вони з натуральної шкіри на невеличкому каблучку, стан у них теж доволі непоганий. От навіть по підошві видно, що вони носилися не так вже й багато. Взагалі дивно, як вони долежали до четвертого дня, адже чоботи така от класика. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!